Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні сил вистачило на ще одне відео. Що хочу подивитись? Хочу подивитися замах на Сергія Стерненка. Чим мені ця тема цікава? Тим, що загалом десь п'ять місяців назад, я тоді дивився, був конфлікт у Стерненка і Сирського. І ще тоді мені показали загрозу для Стерненка. Я тоді сказав, як би його десь в темному переулку не зустріли. Вийшло навіть цікавіше, бо зустріли прямо під під'їздом. Ну що ж, давайте подивимося, що то взагалі відбулося, відкуди ноги ростуть, ну і так далі. Ну що, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ось зараз у мене стоп-кадр відео, бо з'явилось відео замаху якраз на Стерненка. От давайте почнемо з такого загального питання. Що взагалі відбулося? Як це покажуть руни? Гаразд, добре, от поясніть мені, будь ласка, ось замах на Сергія Стерненка. Ось зараз на фрагмент відео дивлюсь. Що там взагалі відбулося? Опишіть мені. Скажіть вам правду. Щось не хоче вилізати. Манас перевернутий. Евас. Ну, да. Ну, зрозуміло. Беркана. Ну, от жінка впала, дійсно, виконавець. Дагас. Ейвас. Далі. Ансус. Ну, цікаво. Тут треба копати, куди ноги ростуть і так далі. Що у нас тут? Маннас перевернутий, Евас, Беркана, Дагас, Ейвас, Ансус. Ну, тут мені ситуацію описали загалом, тут мені показали, як би мовити, бекграунд цієї ситуації. Що моє, що про що мова? Ну, ось дійсно, ось сам замах, хотіли його той во прибрати. Да, дійсно. Ну, правда. Правда, тут воно цікаво йде, того що Евас транспортний засіб, а Беркана жінка. Бачите? Вона його чатувала, вона знала, що він там буде. Да. Ось, зміну ситуації хотіли зробити, і що? Ейвас Ансус. Ансус показує медіа. В той же час Ансус показує послання. Це, знаєте, як натяк Стерненку і не тільки йому. Угу. Тобто хотіли передати послання. Чи дійсно була задача його прибрати? Ну, якби да. Но, е, знаєте як? Ну, якби прям дійсно хотіли прибрати, могли б когось і більш професійнішого найняти, ніж якусь рядову умовну жінку. Да? Тому якби задача така була, ну знаєте, воно було тут більше якось передати знак, передати послання, попередження, якщо хочете. А... І прям, ну, знаєте, це було зроблено типу так. Ну, вийде прибрати, добре, не вийде, ну то ось знак типу послання передали. В такому плані.
Прям, ну, якби задача прям ліквідувати загалом стояла, тут би мали другі бруни випасти. Ну, якби, знаєте, а тут таке йде, ну, типа, вийде добре, не вийде, ну, да й так. Типу, ось, головне знак передати послання. Окей, хто ж це хотів такий знак передати? Давайте. Подивимось, куди ноги ростуть. В Україну треба дивитись, в Україні шукати чи в Росії. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так ось, сьогодні замах був на Сергія Стерненка. Ну так це замовлення йшло з Росії. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Альгіс. Пуста руна. Соуло. Пф. Тут можна загалом вже не докладати. Тейвас переверну. Ну, ясно. Так, дякую за... Слухайте, цікаве пішло. Треба буде перевірити. Ну, якби Росія, да, тут Соуло випала, вже зрозуміло. А мені що прийшло? Мені генерал Москалик згадався. Що це, вирішили таким цікавим чином помститись? Знаєте, прям з потоку сплило прям. Як він там гарно полетів на машині, то. Москалик. Е, ну, давай, треба перевірити. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, то он сьогодні замах на Сергія Стерненка був. То це замовники були в Україні? Замовлення з України йшло? Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Гебо. Беркана перевернутий. Фінал. Ансус. Знову мутна історія. Беркана, он жінка. Ммм. Скільки ще ж пацюків у нас сидить, а? Страх. Гаразд, що ми маємо? Замовлення з Росії. Альгіс, Пуста руна, Соуло, Тейвас перевернутий. Ну, якби да. Соуло в мене завжди правильну здогадку показує. Так що да, на цей раз ниточки йдуть в Росію. Ось Альгіс, Пуста руна. Ну, вони ніби не при ділах, вони ніби в стороні. У них ніби алібі, ніби. А по факту, по факту, Пуста руна, Тейвас перевернутий, дії спецслужб. Таємні притом. Соуло Тейвас. Ну, їхні спецслужби постарались, то там ФСБшники, напевно.
А, чи хто у них там, чи зовнішня розвідка, чи які в них там ще спецслужби є. Не сильно орієнтуюсь в їхніх цих от всіх спецслужбах. А далі, Україна. Наутіс перевернутий, Гебо, Беркана перевернута, Ансус. Дивіться, Наутіс перевернутий, зразу йде обмежена дія, обмеження загалом ідуть. Да? Тим не менш, ось іде Гебо, ось іде партнерство в Україні. Партнерство з ким? Партнерство з жінкою. І ось Ансус. Ось, власне, замовлення. Да? Тобто, як іде? Росія, причому, да, нитка веде в Росію, но, знов таки, найняли цю жінку через якогось пацюка в Україні. До речі, на того пацюка він не подоб... навіть не за гроші працює, на нього компромат є. Ось о. Ось, ось іде, ось, ось це співпраця на Росію, ось іде ця жінка. Тобто ось пацюк, ось у нас сидить пацюк, да, криса. Ось криса домовилася з цією жінкою. До речі, жінку могли чимось шантажувати, в тому числі, да, тобто пацюк під, під компроматом і жінка ось під компроматом. І ось Ансус, ось, власне, є повідомлення, так би мовити, ось є план на це все. Але замовник в Росії. Замовник Росія, не в Україні замовник. То, що мені там в групі писали, ну, схоже, люди дуже люблять Стерненка, то писали, що це мало не він сам організував, щоб собі там донатів назбивати. Ну, я тут такого не бачу, знаєте, якби дійсно така б ситуація була, то тут би геть друге показали. Так що ні, замовник в Росії. Ну окей, а що хотіли, то передати, власне. Там же пос... О, про Москалика ж треба запитати, про генерала. Дали ж боги прізвище, а? Як тут не постібатись? А ну раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, це замах на Сергія Стерненка якось пов'язаний із замахом на генерала Москалика? Може відповідь, може ще там щось. Ну покажіть мені. Скажіть вам правду. Райдо. Соло. Турісас перевернутий. Дагас. Манус, і що? Беркана. <laughs> А да? Слухайте, а реально да. Ну, воно цікаво йде. Зараз тут треба пояснити. <laughs> От. Да. <laughs> А, зараз поясню, що я так е, цей сміюся.
Капець. А, гаразд, що у нас тут? Райдо, Соло, Трісас перевернутий, да, Азмана, Беркана, пряма. Дивіться. Да, дійсно, це щоб що? Щоб дати поштовх ситуації, ось, щоб дати якийсь медійний ефект і показати, що, що вони от щось роблять, типу, огризаються і відповідають нам. Що, щоб, типу, як змінити ситуацію, ось показати роботу для своєї влади, да, зокрема, ось. Показати роботу для своєї влади, мов, дивіться, ми теж там українців достаємо, да, там, і так далі. Но, в чому прикол, що я сміявся? Вони не можуть дістати, виходить, наших топ-генералів і так далі. Ну, слава богам, що не можуть, звичайно, да? Значить, у нас такий контррозвідка, Ес Бе У і інші служби, спецслужби працюють гарно. Тобто вони наших не можуть дістати, так вирішили відігратися, давайте хоч там блогера да волонтера приберемо, да? Ну, спробуємо, принаймні, дамо ось медійний ефект, покажемо, що ми теж майом, да? В цьому плані. Розумієте? Це... Це так його перетак, е, та сама сверхдержава, да? Друга армія світу. З кінця списку. Йо-майо, да, конечно. Ну що, <laughs> плюсик в карму Стерненку, що я можу сказати. Е, да, тільки ще більше йому популярності додали і е, цей, медійність його підняли. Як блогер, він впе-, я впевнений, він буде вдячний. Ем, да. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а десь ще найближчим часом, найближчими місяцями будуть в Україні ось подібні замахи на відомих, популярних, медійних персон? Скажіть вам правду. Урус. Лагус. Інгус. Вуньо. О. Гебо. Ось уже пацюки, криси. Хагалас, от зараза, да. Да, десь найближчим часом це буде не одинична акція, це ще буде. Це ще буде конкретно на відомих, на медійних персон. Но тут показали цікавше. Зараз поясню. Що у нас тут? Урус прямий, Лагус, Інгус, Вуньо, Гебо, Хагалас. Дивіться, Урус, Урус показує, по-перше, що застосування сили. По-друге, Урус показує в тому числі і військових. Я казав, що вони наших генералів, посміявся ще, да, що вони не можуть наших там генералів там і так далі дістати. Так ось, ось, схоже, спробують і генералів то наших дістати. Ну, генералів образно, це може бути просто якийсь там і полковник і так далі. Тобто це вже військові явно. Військові спецслужби, працівники спецслужб.
Ось по Лагузу, ось уже вектор задано, ось уже гроші проплачені. До речі, оце може бути криптовалюта, в принципі. Щось мені так пішло. Гроші ось вже проплачені. І ось загалом Вуньо. Вуньо дає позитивну відповідь по питанню, навіть по негативному. То я питаю, чи буде? Да, буде. Ось уже гроші вже заплачені. Ось уже пацюк знайдений, ось уже домовленість є. І ось пацюк, ось що робить Хагалаз, наносить удар. Пацюк наносить від... удар. Да? А, Інгус. Інгус показує навіть, що це не одна подія буде. Ну, кількість тут тяжко сказати, ну явно не одна. Так що да, найближчий час для рун, ну, де найближчі місяці. Грубо, якщо брати, то до півроку. Ну, це якщо грубо. Тут загалом руни швидкі, то воно і швидше відіграється. Але да, ось, щури активізуються, ось уже, що називається, гроші заплачені, план уже складений, все. Щури будуть кусати. Ну, намагатимуться принаймні. Я не бачу тут результата, тобто, ну, загалом показують і Вуніо Інгус, тобто, ну, наскільки вдалими будуть такі дії, я б сказав, що не дуже. Ну, тут, на щастя, мені смерті не показали, на щастя. А от, ну, але да, ось щури будуть атакувати, да, дійсно. Це і диверсії всякі можуть бути, і підриви там всяких різних установ і так далі. Це сюди ж. Але я загалом питав про людей медійних, відомих і так далі. То, ну, якби їм теж би варто було поберегтися. Особливо, хто там дуже яскраво, як і Стерненко, виступає проти Росії. Схоже, вони не оцінили його, якби, діяльність. Або, навпаки, дуже високо оцінили, що аж вирішили спробувати прибрати. Тут як подивитись. Ну, цікаво. Ну, цікаво. Ну, не знаю, що тут ще запитати. Загалом я все по цій ситуації подивився. Ніякі мені цікаві більш питання в голову не йдуть. Ну, якщо ще щось по цій темі вас цікавить, ну, допишіть під відео, там дорозгляну, можливо, десь в одному з бліців. На сьогодні, напевно, що все. Щось нічого мені більш в голову такого цікавого не йде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!